І так, колеги, цікавий експеримент. Позаду мене попередник ріпак. Попереду мене, або з цієї сторони, тут у нас було кукурудза на силос. Але в чому було питання? Ми вивозили гній з ферми. Самі розумієте, поки вивезти 100 тонн на гектар, а тут близько 100 гектарів поле, то є що вивозити. І ми довго вивозили, потім ми виорювали це все діло. І як результат маємо пшеничку менш закущену, але густоти тут вистачає. Але якщо порівнянні з тим полем, то ви бачите, звісно, різниця тут шалена. Під цю пшеницю ми дали там по 100 кг азота вже, на ту ми не давали, тобто та без азота сидить. А цю дали трошки, щоб відновити вегетацію, що вона пішла, почала розвиватись. Бо ви бачите, оце вам, як кажуть, великі плюси і великі мінуси від тваринництва. Наче все класно, там молоко, молоко, але в чомусь ви повинні втрачати. В сходах ріпаку, в сходах пшениці. Минулого року, пам'ятаєте, там що в жовтні, кінець вересня, до жовтня, там до 10 числа було сухо, і це ж, звісно, поле попало. Ми наче посіяли там до першого числа це поле, але стояла суш, ми посіяли навіть в сухе, а дощі пішли там десь після 10 жовтня. І отака маємо пшеницю, як кажуть, фаза розвитку, ви розумієте. І потенціал, наприклад, цього поля, де ще й міжряддя не закрите, і потенціал того поля, це як небо і земля. Тобто не можете ви завжди бути в плюсах. Є якісь і мінуси. Побачимо, що там з врожайністю, але зрозуміло, що це поле слабше. Воно, ну, побачимо, що цікавого. Так що завтра запустимо сюди ротаційну борону, дивимося по цим. Щоб сказати ідеально для ротаційної борони, я думаю, побачимо. Плюс-мінус уже ліпше, ніж було на тій пшениці. Тобто це саме головне, сьогодні приїхав глянути, як та ротаційна борона буде працювати. Ну, завтра і покажу, так що тримайтеся, успіхів вам.